Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми з вами поговоримо про червону ікру. Ікру, яка часто є незамінною на святковому столі, на млинцях, у соусах або просто на бутербродах. У цьому відео ми розберемося, яку ж червону ікру вибрати – кета, горбушу, лосось, форель або кижуч. Отже, почнемо з вибору якісної ікри. Важливо знати, що червона ікра буває двох сортів. Перший сорт – це ікра одного виду риби. Вона не дуже солона і повинна бути однорідною за консистенцією і кольором. Варто зазначити, що неоднорідність кольору допускається для ікри нерки і кижуча. Другий сорт ікри – це суміш різних лососевих риб. Вона більш солона і ікринки різної пружності. Хоча говорити про виражений смак такої ікри не варто, але для використання в масляному ікорному соусі це підходящий варіант. Тепер розглянемо, як вибрати ікру в банці. Ікра в скляних банках має певні переваги. Видно консистенцію, розмір ікринок і їх колір. Однак її не можна понюхати або спробувати. Якщо ви довіряєте більше органам почуттів, то краще брати вагову ікру. Товарознавці та закупівельники говорять, що підробки банкової ікри зустрічаються часто, адже в більшості випадків в таких банках змішана якісна і неякісна ікра. Чи потрібно купувати ікру без консервантів? Так, але така ікра обов'язково повинна бути заморожена, а термін придатності у неї два місяці. Ікра в банці має свою біографію. На кришці повинні бути вказані дата виробництва, номер заводу виробника, зміна індекс рибної промисловості та асортиментний знак ікра. Також повинно бути зазначено, ікра якої саме риби знаходиться в банці. Це важливо, адже велика і м'ясиста ікра ке досить сильно відрізняється по вигляду і смаку від ікри горбуші і від терпкого кижуча. Перейдемо до видів ікри. Нерка відома своїм насиченим рибним запахом. Вона майже червона і виглядає дуже ефектно. Кета – це царська ікра, яку доставляли з Далекого Сходу. Великі, майже сантиметрові помаранчеві ікринки дуже приємно лопаються на бутерброді. Горбуша – найбільш популярна ікра, має нейтральний м'який смак з трохи терпким післясмаком. Кижуч – дуже корисна і трохи гіркувата ікра. Ідеально підходить до фуршету з міцним алкоголем. Форель – невеличка, більш клейка ікра, яка є фірмовим продуктом Північного Заходу. Сподіваюся, що ці поради допоможуть вам вибрати найсмачнішу ікру для вашого святкового столу. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал Кулінарні Пригоди та поставити лайк цьому відео. Напишіть у коментарях, яку ікру ви любите найбільше. До зустрічі в наступних відео.